Так, всім привіт! Сьогодні буду знімати для вас дуже цікаве відео. Дуже цікаво, із-за чого. Бумажечку мені вручили. Поїду завтра якраз рішати ці проблеми. Будуть якісь проблеми чи не будуть, не знаю як. Ну, поїду якраз, пригласили, сказали, що приїхати, щоб показати, що де я і як я вигляджу, другими словами. Так що не забуваємо мене, заходимо, дивимося до кінця і повністю все це. Сьогодні у нас ще буде ось такий дракон, в першу чергу на продажу. Називається Профі. Він на 36 вольт. У нього є повністю все. І повороти тут були колись. Ну, це таке. Мотор на 36 вольт, на 28,5 ампер, на 36 вольт, на 500 ватт. Ось таке. Тормоза ржавенькі, ну, то такі, що можна ще використовувати, зробити руль віддільно. Передня частина також віддільно. Є доповнительний замок, хто хоче там помінятись. Це тормоза передні. Вони тут відсутні. Ось так. Акумулятори також 36 вольт відсутні, їх немає. Тому і це все ось бачите, що є тут. Показую, оце все буде коштувати 2,5 тисячі гривень. Кого устраює, може забрати. Кому не устраює і ніхто не хоче докласти рук, не пишіть, не беріть. Я нав'язувати нікому це не буду. Річ беушна, в роботі була. От якось так. Так, тепер показую, що я знайшов тут для вас із прошлих відосів і нове, щось таке нове, більш-менш цікаве. Що з нового? Знайшов топор, тріснутий. Як бачите, ось таке. Ціна 120 гривень. Звенить, не звенить, не знаю. Ну, для мене він звенить. Ціна 120 гривень. Ця річ буде у нас 60, ця у нас буде річ 35, пістоль. Ну, на ремонт. Такий прикольний, класний, офігезний. 50 гривень і він ваш. Давно вже лежить у мене.
Ця річ буде 20 гривень. Ця річ у нас буде 45 з латунним цією частиною, ця частина латунна. Все інше чугун і все таке. Ця річ буде у нас 10 гривень. Так, райбер. Ось така розвертка. Райбер. Хто як називає, я чесно скажу, путаюсь. Чи райбер, чи розвертка. Для кого як. Хто як хоче, так і моче. Ціна його буде коштувати 150 гривень. Мечик один на скоріш всього, на 22 або ж на 18, одне із двох. Нічого не видно, тому що, блін, ну, треба терти його. Ціна його 45 гривень, і він ваш. Квадрат 13 вже показував. Відломаний, більш-менш. Ціна його 45 гривень. Також є набір 11, потім 10, 10,2, 9,6, 9,5, який тут 9,8. Так, 5, 5,9 вроді би. Якесь сверло ще одне. 7,8, 6 і 4,5. Ціна у цього набору 200 гривень. Цей у нас буде 25 гривень, цей 10, цей 10. Ці у нас будуть 25. Це у нас буде зв'язка 100 гривень за 5 зірочок. Ця у нас буде 35, це у нас буде 10, це у нас 30, це у нас 40, це 5 гривень. Це у нас також 5 гривень. Це у нас 50, це у нас 10. Сверла в нас будуть ось така кількість. Розміри від 29,5, це саме найбільше. Саме найменше, яке я тут бачив, це 12, 13 і якесь тут 11, 11,7. Ось це. В кількості ви бачите самі. Використанні були. Ціна їх будуть коштувати 750 гривень. Ключі 12, 14 і 13, 17 будуть коштувати 35 гривень. Трубочки від якогось агрегата, не знаю що. Ну, вони як нові, в роботі, я так розумію, що ніде не були. Ціна за них 45 гривень. Переключателі 35, це 10, цей у нас буде 55. Великий. Цей 10 гривень. Шайбочки ось такі ось цікаві. Вообще капець. Ціна 80 гривень. Потім Механізм для підняття кранбалки. Оце і все. Ціна 45 гривень. Неповноценний, тому як є. Тисків, дивіться, скільки тисків різних. Також оцих. Ціна цих буде коштувати 500 гривень. Ціна цих буде 350, 350 і у цих 120. Чому 120? Ну, такі вони в пожарі побували, я їх почухав, подер. Ну, як є. Цей у нас буде коштувати 70. Без ручки, сразу кажу. Ржавенький, але використовуватися зможна. Ручку треба знайти десь. Ящик. Ящик алюмінієвий. В роботі був авіаційний, скоріш всього. Зроблений з добротного металу. Обшитий цією частиною якраз войлоком. Я не знаю, навіщо обшивали раніше войлоком, але як є. Ось бачите, що. Ціна його 450 гривень і він ваш. Вибачаюсь, повинен так покласти, бо упаде. Або ж його зніму, щоб можна було більш-менш спокійно знімати для вас. Винт із тисків або з чого такого агрегату, не знаю. 60 гривень він ваш. 10 гривень за цю річ, за цю річ 50. Топорець ось такий маленький 45 хай буде. Ця в нас буде 25. Так, отак от. Чи отак, отак. Емблема СРСР. Ну і тому подобне. Гровера. Гровера в нас будуть 80, це 10 гривень. Вінт з латунною гайкою із заслонки. Кому цікаво, 150 гривень. Ця в нас 10 гривень. Це в нас 25. Ключі будуть 100 гривень. Ой, не ключі, ці замки. Вибачаюсь, заговорився. Замки будуть 100 гривень. Шабочка у нас 25. Цей у нас буде 45. Алюмінієва проволока на закльопки 15 гривень. Так, джигуляторське цей розпределитель для... Забув, як він називається, вилетіло з голови. Ну, ви мене доповните, нормальні люди якраз доповнять і скажуть. Ціна його буде коштувати 50 гривень. Так, є ще зібрав головки для вас ось такі. Бачите, тут набір більш-менш такий, ну, який був, такий і зібрав. Почухав їх, зібрав і показую для вас. Ціна буде 200 гривень, і він ваш. І на останок, що я саме найцікавіше залишив, є ось такі два винти різних по довжині, сразу кажу, один довший, другий коротший.
Ціна цього 270 гривень, ціна цього буде 250 гривень. З гайками, зі всім. Цей знятий із ліжка для транспортування якраз больних із медичного ліжка. Той, що засовується у этот. Забув, як воно правильно називається. Ну, як є, так є. Так, кому щось сподобалось, пишіть ось тут Вайбер вказаний. Від вас чекаю лайків. Не переживайте, все буде добре зі мною. Тому все висвітлю, якраз все покажу. Нікуди я не пропаду. Так що все буде Україна. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.